Сьогодні у програмі. Одна з головних вимог Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників до Міністерства інфраструктури – оновлення рухомого складу – потроху починає втілюватись у життя. Наразі обговорюється і відшкодування відсотків для купівлі вітчизняної техніки, і можливість ввозити іноземні туристичні автобуси за нульовим митом. В Україні триває війна за дороги. Чиновники годують автомобілістів обіцянками твердого рівного покриття. Останні ж все частіше звертаються на позачерговий сервіс. Авіагалузь в Україні розвивається. Принаймні, це стосується сторони справи, за яку відповідає держава. Приміром, у Херсоні після десяти років простоювання запрацював аеропорт. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Останні зустрічі представників Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників із керівництвом Міністерства інфраструктури дуже продуктивні. У цьому впевнені обидві сторони. Чимало уваги приділили оновленню рухомого складу. У проєкті «Транспорт» ми вже говорили про те, що наразі уряд отримав програму, що передбачає компенсацію відсотків на придбання автобусів вітчизняного виробництва. Причому до власне самих транспортних засобів також будуть висуватися оновлені вимоги.
Что касается требований к транспортным средствам, они уже разработаны. Есть уже нормативные документы, и они уже проходят согласование. Именно какие технические средства должны быть для обеспечения безопасности перевозки пассажира. То есть ремни безопасности, крепление сидений, какие проходы между сиденьями, какие выходы при аварийной ситуации. Все эти нормативные документы разрабатываются, разрабатываются в соответствии с европейскими нормами и будут утверждены.
Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників, звісно ж, підтримує прагнення держави полегшити підприємцям процес оновлення рухомого складу. Щоправда, за словами президента ВГО ВАП Ігоря Шкірі, оновлюватися перевізникам все ж хотілося б раціонально.
Мы патриоты э, украинского производителя автомобильной техники, но мы еще большие патриоты украинского потребителя перевозок, украинского пассажира. И э, программа эта должна, разумеется, стимулировать производство э, украинских автобусов, но не по сумасшедшим заоблачным ценам и по качеству, которое будет соответствовать тем деньгам, которые за них будут просить.
Відшкодування відсотків за кредитами для купівлі вітчизняних автобусів – не єдиний спільний напрям роботи Мінінфраструктури та ВААП. Ще обидві організації намагаються втілити в життя і минулорічну пропозицію Ігоря Шкірі. Йдеться про дозвіл на ввезення в Україну іноземних автобусів туристичного класу.
Ми говоримо сьогодні про великі автобуси, Для е, здійснення міжнародних перевозок. Фактично такі автобуси, крім е, ЛАЗ «Неоплан», якого виробляється в рік сьогодні від десяти до п'ятнадцяти, в Україні не виробляється. Значить, мова йде про те, щоб ввезення таких автобусів теж мита були на рівні нуля. Для нових і для е, бувших використання. Євро чотири, Євро п'ять.
Також у Міністерстві інфраструктури хочуть збільшити фонд, з якого фінансується будівництво та утримання автомобільних доріг. Нині на порядку денному запровадження плати для великовагових автомобілів, котрі пересуваються вітчизняними автошляхами.
И те дороги, которые будут новые, которые будут делаться, э, строиться, которые будут капитально ремонтироваться при альтернативных, э, альтернативных маршрутах, чтобы э, была плата за автомобили, э, вес навоз которых выше двенадцати тонн.
Одне з основних завдань розбудови автодорожньої мережі – розвиток транзитного потенціалу нашої держави. Задля цього на дві тисячі тринадцятий рік запланували звести кільцеві дороги навколо низки українських міст. Шляхами обгорнуть Лубни, Знам'янку, Севастополь, Сімферополь тощо. У цьому переліку і Дніпропетровськ. В першу чергу тутешньої кільцевої довжиною вісімнадцять кілометрів здали в експлуатацію позаторік. Вона поєднала два транзитних потоки – Криворізький та Запорізький. В рамках цього проекту звели міст через річку Мокра Сура, шість шляхопроводів, три дворівневі транспортні розв'язки. І за межі центральної частини Дніпропетровська вивели сім з половиною тисяч одиниць транспорту щоденного транзитного потоку. Вже цього року хочуть побудувати другу чергу дороги, а вже згодом візьмуться за третю та четверту. Загальна довжина об'їзної – шістдесят один з половиною кілометрів. Коли проект реалізують повністю, можна буде вивести за межі Дніпропетровська весь транзитний потік, а це тридцять тисяч одиниць щодоби.
В первую очередь объездной дороги мы построили за э, последние два года, серьезнейший э, тоже проект. Вторая очередь объездной дороги — это восемь километров, это уже выход с правого на левый берег Днепра, и это вывод десяти тысяч единиц транзитного транспорта, большегрузного, который сегодня идет через центр города Днепропетровск. Всего стоимость проекта около семисот миллионов, потому что проект очень серьезный, это не просто дорога, это дорога в степи вместе с мостами, с путепроводами, с переукладкой труб толщиной тысяча двести двадцать метров, которые пол Украины снабжают газом.
На Буковині почали активно лагодити дороги. У головному місті регіону, Чернівцях, на капітальний ремонт автошляхів планують витратити п'ятдесят чотири мільйони гривень. Це на дванадцять мільйонів більше, ніж торік. Місцеві чиновники говорять, для наведення ладу з дорогами спробують залучити ще й додаткові кошти.
Звернення до Кабміну, до Міністерства фінансів. Я впевнений, що в цьому році нам вдасться долучити ще як мінімум двадцять мільйонів гривень для того, щоб зробити дороги в нашому чудовому місті.
Зараз дорожники взялися за поточний ремонт. Згодом робитимуть капітальний. Таких вулиць буде більше двох десятків. Для реконструкції автошляхів у Чернівцях вже поновив свою роботу асфальтний завод. Його потужність триста тонн асфальту на добу.
Ми запланували, що маємо завершити ті об'єкти, які розпочали, розпочали минулими роками. Буде багато об'єктів капітальних, які не повністю вся вулиця, а е, ті е, частково, тобто е, ті частини, які є е, в такому стані, що поточний ремонт там вже не допоможе.
А ось тернопільські дороги потерпають від зсувів. Через снігопади минулого місяця та дощі і підтоплення у місті з'явилися провалля. Загальний стан тернопільських шляхів один з найгірших в Україні. На дорогах ями, як після бомбардування. Навіть найсумлінніші водії змушені порушувати правила, аби не залишитися без коліс.
Маємо можливість споглядати з лівої сторони яму, в якій, в принципі, два, два тижні тому назад машина, машина залишила колеса. В прямому значенні цього слова, просто залишила колеса. От яма з лівої сторони і яма з правої сторони. От зараз ми постараємося легенько проїхати. От дивіться, бачите? О, от що робить. Це з розрахунку, що ми рухаємося, швидкість у нас яка три кілометри за, за годину.
Водій Віталій за останні півтора місяці тричі лагодив ходову. За словами майстрів тернопільських С Т О, саме така поламка найбільш поширена. Ремонт коштує від ста до тисячі гривень і більше.
Раніше були там різносторонні роботи, хтось там робив собі навіть тюнінг чи ще щось, а цього року ніхто на таке навіть не обращає уваги, всі <laughs> зайняті ходовою. Кузова розтріскуються навіть від цього, що машина йде по таких ямах, що не видержує кузов автомобіля. Зварювальні роботи, ходова, зараз це актуальніше.
Приїжджають люди от з такими проблемами і через два дні знову приїжджають, тому що по наших дорогах неможливо їздити. І вони вважають, що ну, майстер погано зробив, а фактично це із-за доріг.
Крім іншого, у Тернополі є і митниця, а отже, місцевими вулицями їздять і багатотонні вантажівки. За даними Державтоінспекції, саме транзитні водії-далекобійники найчастіше потрапляють в аварії на дорогах області.
Дуже багато дальнобойщиків, які їздять, вони е, просто ну, губляться на наших дорогах. Він, він не знає, куди йому повернути, нема ні дорожньої розмітки, ні дорожніх знаків. Ну а людина не зможе знати взагалі і пам'ятати всі дороги по всій Україні. В Італії перед тим, як має випасти сніг, Вони завчасно знають, що буде снігопад, вони завчасно посипають всі тротуарні дороги, всі автомобільні дороги е, сіллю, для того, що коли сніг падає на дорогу, він зразу починає топитися.
До італійських дорожників нашим ще ой як далеко. Наразі ж тернопільські водії складають власний перелік найнебезпечніших доріг.
Тернопільська об'їзна, починаючи від Бережанського ка пе, аж Збаразьке кольцо, там взагалі, здається, що там так немає дороги. Забули, забули, що таке дорога взагалі в Тернопільській області. От я сам проживаю в селі, і в нас в селі дороги, наприклад, скажімо, польова дорога є набагато кращою в літі, ніж зараз є асфальтована дорога тут в Тернопільській області.
Проте вибоїни на дорогах не лише на околицях. У самому центрі Тернополя минулого тижня утворилося провалля – два метри завглибшки і один завширшки. Хоч ліквідували його ремонтники досить швидко, проте рух міста на якийсь час був паралізований. На розвиток аеропорту Сімферополя уряд перерахував майже півтора мільярди гривень. Всі ці кошти на будівництво нового терміналу. Дадуть їх двома траншами. Цього року п'ятсот мільйонів і наступного дев'ятсот мільйонів гривень. Окрім того, летовищу необхідно зробити проєктування реконструкції. На це необхідно вісім мільйонів гривень. Їх знайдуть у позабюджетних джерелах. Ймовірна і позика під державні гарантії. У Херсоні відкрили аеропорт, що не працював майже десять років. Все через неефективну діяльність колишнього власника, який просто покинув підприємство. Після повернення летовища до комунальної власності Херсонської облради в аеропорту з'явилися меценати. Вони і профінансували реконструкцію. Відтепер з обласного центру можна швидко потрапити до Києва, Москви чи Стамбула. Летовище здатне приймати навіть літаки Boeing сімсот тридцять сім, триста двадцять Airbus, а також вертольоти всіх типів.
Це все обійдеться, от те, що ви побачили, що зроблено, і навіть фінансування ті, хто працює тут, тут вісім з половиною мільйонів гривень. Тобто меценати вже спрацювали теж, і деякі речі тут, які є, стоять, це люди, які прийшли і сказали, що е, ми готові сюди інвестувати.
Наразі ремонт зробили лише косметичний. Будівля шістдесят років незмінна. Кошти насамперед вкладали у відновлення всіх комунікацій та навігаційних систем.
Ми ще виділимо три з половиною мільйона для того, щоб е, сьогодні ці борги, які у нас сьогодні існують перед підрядними організаціями, які брали участь в цих відновленнях роботах, і крім того, е, кошти будуть залучені і для утримання. Ми розуміємо, що цей аеропорт на перших етапах він буде збитковий, е, але ми не розширяли дуже штат. Є сьогодні штат, він вже закріплений, він буде працювати. Я думаю, що цих коштів буде достатньо.
Головні сподівання тут на чартерні рейси. Вони економічно вигідніші, ніж пасажирські. Літатимуть до Києва, Львова та інших великих міст України.
Уже сейчас можно говорить о том, что аэропорт Херсон интересен для частных компаний, для чартерных компаний. Это бизнесмены, деловые люди, политики, артисты, Это так называемые полеты, которые выполняются вне расписания. Э, То есть сегодня, уже на сегодняшний день аэропорт готов к приему. Есть украинские авиакомпании, которые выполняют чартерные рейсы.
Завдяки відновленню роботи аеропорту з'явиться сто робочих місць. До дві тисячі п'ятнадцятого року летовище Херсона має стати не просто рентабельним, але й отримувати два з половиною мільйони гривень прибутків. Принаймні плани саме такі.